Доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. З вами Валерій Іванович. Сьогодні у нас в огляді буде один із наших автовозів, який приїхав з-за кордону і є можливість продати. Кому потрібно дійсно автомобіль, який сів і зразу поїхав у рейс, тоді вам до нас. Компанію «Автобіз». Продається Iveco Daily з трьохлітровим дизельним, саме найкращим двигуном, автоматичною коробкою передач, типтроніком, з хорошою комплектацією. А саме основне — дубль кабіна, два спальних місця, шістнадцятий радіус коліс, повна маса три п'ятсот, довжина кузова чотири двадцять, оригінальна, е, лавета її облегшена. І переваги цього автомобіля стоять, стоїть задня пневмопідвіска. Бачите, подушки нові, не коробка, не міст, нічого ніде не гуде, не підбиває. Автомобіль приїхав з рейсу. Ззаді присутній прицепний пристрій, також ящики для багажу. Рама вся ціленька. Комплектація автомобіля хороша, сидіння пілот, електрозеркала, електропідйомники, аербек керма, мультикермо, сенсорний магнітофон, кондиціонер, сухий фен, два спальних місця взаді. І покажемо вам серце автомобіля, щоб ви розуміли, як цей автомобіль працює. Оригінального пробігу п'ятсот сорок тисяч. Чиста м'яка робота двигуна, ніяких нарікань немає. Виймаємо щупа, що ви бачили, не димить, не коптить, двигун сухий. Автомобіль їздить за кордон, ви можете перевірити. І готовий до праці. Можливий продаж як готівковий, так і безготівковий. Продаж автомобіля в кредит та лізинг. Можливий також трейд-ін. За більш детальною інформацією телефонуйте в компанію «Автобіз» за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два або нуль сімдесят три триста шістдесят двадцять два нуль два. У нас постійно різноманітні автомобілі. Телефонуйте і будете задоволені покупкою. До зустрічі, до перемоги!